Вітаю, шановне учнівство! Я, Ольга Дудар, історик, учителька і викладачка, запрошую вас поринути у світ інтриг, боротьби за велич французького двору. Коли я говорю «Франція», можливо, ви згадаєте Ейфелеву вежу, круасани, а можливо, історичні романи Олександра Дюма. Про трьох мушкетерів, наприклад. Дюма описував реальні історичні події, але часто перебільшував, фантазував і взагалі суттєво віддалився від об'єктивного аналізу минулого. Ми не письменники, тому намагатимемося перевіряти всі твердження. Для цього використовуємо такий прийом, як факт-чекінг. Факт-чекінг – це перевірка фактів та тверджень, які викликають сумнів на точність та правдивість. Отже, твердження перше. У шістнадцяте століття Франція вступила сильною об'єднаною державою. Дійсно, її населення становило понад п'ятнадцять мільйонів, причому триста тисяч мешкало в столичному Парижі, одному з найбільших міст Західної Європи. У той час населення Англії не перевищувало чотирьох мільйонів, тому Франція мала реально потужні ресурси. Твердження друге. Королем, який заклав основи абсолютної монархії у Франції, став Франциск Перший. Зверніть увагу на дуже важливе визначення. Абсолютна монархія – це різновид одноосібної форми правління, за якою монарх править, спираючись переважно на дворянство, має необмежену вищу владу, а станово-представницькі органи влади втрачають своє значення. Так діяв Франциск Перший. Він не скликав Генеральні штати, він підкорив своїй владі католицьку церкву. Король призначав усіх на вищі церковні посади, а папа тільки затверджував його рішення. На його указах уперше з'явилась формула необмеженої влади «Така моя воля». Королівські правники публічно проголошували, що влада короля ніким і нічим не обмежується. Усе суспільство Франції поділялося на три стани. Перший стан – представники церкви, другий стан – дворянство, третій стан – це решта населення, міщани і селяни. У цей час наростають конфлікти між дворянами шпаги, це представники старої знаті, що несли військову службу, та дворянами мантії, які здобули дворянство завдяки державній службі. Також завдяки мануфактурі формується буржуазія, яка дуже прагнула отримати політичний вплив. Але причиною найтривалішого протистояння стало саме релігійне питання – поширення реформації. І Франциск Перший, і його наступники Генріх Другий, Франциск Другий, Карл Дев'ятий, Генріх Третій з династії Валуа нетерпимо ставились до гугенотів. Гугеноти – так з шістнадцятого століття називали французьких протестантів, кальвіністів. Франциск Перший підтримав запровадження інквізиції. Генріх Другий запровадив смертну кару за перехід до кальвінізму. Франциск Другий дозволив лідерам католиків, герцогам де Гізам, безкарно вбивати протестантів. Твердження третє.
Релігійний фактор не був визначальним для історії Франції. І це твердження, я одразу ж кажу, хибне. На екрані ви бачите лідерів ворогуючих груп – гугенотів, Антуана де Бурбона, Гаспара де Коліньї, Людовіка де Конде і лідерів католиків, братів де Гізів. Протистояння між впливовими родинами призвело до релігійних воєн. Уявіть собі, вісім гугенотських воєн протягом тисяча п'ятсот шістдесят другого — тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого років. Спроби примирення у той час завершувалися трагічно. У тисяча п'ятсот сімдесят другому році після весілля сестри короля Маргарити і Генріха Наварського відбулась сумнозвісна Варфоломіївська ніч – масові вбивства гугенотів у Франції. Урешті, після тривалого протистояння, подолавши прихильників католицької ліги та Іспанію, до влади у Франції приходить Генріх четвертий Бурбон. Відбувається зміна династії. Нагадаю, до цього у нас правила династія Валуа. Саме Генріху четвертому приписують вислів «Париж вартий меси». Аби противники визнали його королем, лідер гугенотів прийняв католицизм. Твердження четверте. Генріха четвертого називають єдиним королем, про якого народ зберіг пам'ять. Новий король з усіх сил намагався примирити врешті католиків і гугенотів. Нантським едиктом тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року він проголосив нову політику віротерпимості. Які ж умови Нантського едикту? Католицизм залишався панівною релігією Франції. Але гугенотам надавалась свобода віросповідання і богослужіння по всій Франції, окрім Парижа і деяких інших населених пунктів. Гугеноти дістали право займати судові, адміністративні і військові посади, мали право на окремий суд. Секретні додаткові статті надавали гугенотам право мати свою армію, сто фортець і укріплених замків з гарнізонами. Головні серед них – це Монпельє, Монтобан, Ля-Рошель. За Генріха четвертого кардинально змінилась система фінансів, адміністрація та управління. Дехто з дослідників вважає, що король уважно ставився до потреб селян. Був переказ про курку, яку повинен бачити у себе на столі в неділю кожен-кожен селянин. І цей переказ мав під собою реальне підґрунтя. Найближчими помічниками короля були талановиті адміністратори – герцог де Сюллі та Вільгуа. Перший міністр Франції Максиміліан де Сюллі сприяв розвитку сільського господарства. Було полегшено боргові зобов'язання селянства. Також він приділяв велику увагу розвитку промисловості. Було створено сприятливі умови для мануфактури. За його правління ввезення іноземних промислових товарів було обмежено, а вивезення власної сировини заборонялося. Для розширення виробництва з королівської скарбниці власникам мануфактур навіть надавались субсидії, тобто грошова підтримка.
Генріх четвертий започаткував створення французьких колоній в Америці і нарешті, за рік до загибелі, вирішив звернути свій погляд на Габсбургів. Він готувався до походу проти ворогів Франції, але був убитий у тисяча шістсот десятому році релігійним фанатиком Франсуа Равальяком. Чи вдалося нащадкам короля зберегти міць Франції? Про це ми поговоримо на наступному уроці. Але домовимося, що ви обов'язково попрацюєте з матеріалами підручника. Дякую вам за увагу! З вами була Ольга Дудар і це урок всесвітньої історії, восьмий клас.